Встановлення сонячної станції на садочок «Теремок» – це впевнений крок нашої громади до енергетичної незалежності. Зважаючи на минулорічну зиму, досить складну ситуацію в енергетичному секторі нашої країни, цей проект і його реалізація набула важливої актуальності не тільки для місцевої влади, але й для мешканців громади та відвідувачів закладу в цілому.
Колектив, батьки та вихованці нашого садочка висловлюють щирі слова подяки міському голові Івану Диріву, його команді та депутатам міської ради за підтримку реалізації сучасного проекту з енергозбереження, встановлення сонячної електростанції в закладі дошкільної освіти «Теремок».
Сонечко світить на панелі і потрапляється така велика енергія. У приудах енергія йде в садочок. Коли будуть виключати світло і не коли виключать, то усіх виключать, тільки у нас не виключать.
З допомогою програмного додатку ми маємо можливість в щоденному режимі спостерігати за роботою нашої станції, спостерігати генерацію, споживання, проводити аналіз, робити відповідні висновки.
За допомогою цього нововведення ми зможемо виробляти частину електроенергії для нашого садочка самостійно, що дозволить нам ефективніше використовувати ресурси, знизити витрати на електроенергію та зменшити негативний вплив на довкілля.
Реалізація даного проекту дозволила діткам в рамках проведення днів сталої енергії побачити, як працює станція зсередини.
За нетривалий період роботи станції, а це всього 23 дні, вдалося згенерувати приблизно 400 кВт годин електроенергії. Це дуже позитивний результат, зважаючи, що станція більшість періоду працювала в хмарну погоду. Відповідно, в літній період роботи ефективність роботи станції буде в декілька разів вища. Загалом, проаналізувавши споживання закладу за цей період, ми дійшли висновку, що дана станція компенсує в середньому 30% від загального споживання електроенергії дитячим садочком. Згідно проведених техніко-економічних розрахунків, наша станція повинна згенерувати приблизно 14 тисяч кВт годин електроенергії в рік.
Також завдяки сонячній електростанції дошкільний заклад зможе продовжувати свою роботу навіть під час перебоїв у загальній електромережі. Варто відзначити те, що сонячна електростанція буде чудовим додатком до освітньої програми нашого садочка. Діти зможуть бачити, як сонячна енергія перетвориться на електроенергію і як це впливає на навколишнє середовище. Це буде спонукати наших вихованців до прийняття екологічно відповідальних рішень у майбутньому.